двадцять дев'ятого січня на дев'яносто четвертому році життя перестало битися серце відомого в Україні поета, публіциста, перекладача Дмитра Павличка. Дипломат, політик, літературний критик. Про Павличка знають чимало, та найбільше за слова до пісні, яку співають українці в усьому світі «Два кольори». Прощалися з поетом на рідній Косівщині першого лютого.
В цій хаті сто років тому жила щаслива і велика родина. Він дуже часто приїжджав сюди. Як на те, що він був людиною досить зайнятою, було так, що і по півроку, і рік не був вдома, особливо вже тоді, коли він був у Братиславі, коли був у Варшаві послом. О, то все одно його завжди-завжди сюди тягнуло, на оце наше рідне подвір'я, до цієї нашої любимої, найріднішої хати.
Саме на цьому подвір'ї Дмитро Павличко збирав собі найрідніших. Кожного року, розповідають, приїздив, порався у оселі і не бажав бути похованим на Байковому у Києві. Просив повернутися до Стопчатова.
Людина забажала бути похованою там, де вона народилася. І та земля, де ти народився, де ти жив, де ти формувався, де ти ступав по ній, про яку ти пам'ятав, це завжди свята земля. І цілком логічно, що людина й має завершити свій земний шлях саме там, на цій святій землі. І це велика людина, це величина національного масштабу, навіть більш ніж національного масштабу. Це покликана людина для того, щоб рятувати Україну, щоб берегти Україну. І тому могили таких людей, вони світять не тільки там із Байкового кладовища у Києві, а вони світять на всю Україну там, де вони поховані в своєму рідному селі. Тому я вважаю, що те, те його, отой останній заповіт, поховати його у своєму рідному селі Стопчатові, це якраз прояв от, великої людини.
Друзі Павличка пригадували його вісімдесятирічний ювілей, музикантів біля воріт, фото на білому коні і жагу до життя. Тож рідні вирішили продовжити його у цих стінах. Кажуть, згодом тут буде створено музей.
Дуже старався за хатою доглядати. Знаєте, тут жив брат молодший, але так він мав квартиру в місті, сюди наїжджав. То він, то сюди, то значить, вуйко Дмитро Бачите, оця брама, він оцю браму, значить, замовив, поставили не так давно, подвір'я камінням повикладав, вікна поміняв. Він знав, що хата має, то була братова і його, але хата, ну, в кінці кінців брат помер, хата перейшла на нього, він господар цієї хати. Я так думаю, що тут буде музей. Стопчатів – це духовна криниця. По-перше, він був дуже родинний чоловік. Розумієте, це от ми, ми в сусідньому селі, мій батько був жонатий, то він приїжджав сюди, значить, перше до рідної хати. Тут досить довго, аж у шістдесят шостому році відійшов тато його, мама швидше значно померла. Ось, а через річку, Лючку тут от, сестра Марія жила. Так що, знаєте, це брат, сестра, ну це якесь таке, знаєте, щось таке було нерозривне для нього. Він, Він дійсно, він дійсно це любив, цінував. Відколи почалася війна, він був на Тернопільщині, бо дружина його, Богдана Павлівна, звідти, з Підволочиського району Тернопільської області, село Гущанки. І там вони знайшли свій прихисток от на час війни. Е, я так думаю, що за рік до війни. Десь за рік до війни. Е, до речі, коли ще був такий, знаєте, в силі більше, завжди не минав нагоди зустрітися із Мирославом Симчичем, Кривоносом. І дивіться, як доля розпорядилася. Мирослав мав сто літ, ювілей його був п'ятого січня. Мирослав відійшов десь після Йордана недавно, і вуйко вслід за ним. А дуже їх, їх дуже, знаєте, єднало ці спогади спільні і так далі. Тішився в мене, я вже дуже стара бабуся, бо в мене десь у віці шістдесят років появилося двоє близнят, двоє внучків. І він, то настільки він і тета Богдана Павлівна, це така для них була радість, розумієте, я вам не можу описати. Дуже часто був у мене в Яблунові. Ну, бо це така, знаєте, хата, де житло, що можна каву, чай, за стіл посадити, поспілкуватися. Ви знаєте, така, така якась аура у нього була добра, прекрасна. Наскільки, знаєте, ми всі ходили під... Значить, коли він вже там вставав за столом, ми прощалися, він їхав, то мій син каже: Боже, голову схиляю перед цим чоловіком, бо він вже в такому віці був, знаєте, солідному, то все-все буквально пам'ятав. І настільки ці його всякі розповіді і так далі, ну, це легенда.
Це просто була легенда.
Дмитро Павличко – кавалер кількох орденів Свободи, Ярослава Мудрого, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка за книгу поезії «Любов і ненависть», чоловік якого називали патріархом української поезії.
Він був неоднозначним, він був е, категоричним, він був дуже непростим у спілкуванні. В одному з своїх інтерв'ю він якось сказав, це вже, це вже останні роки, що я не знаю, коли я в житті був е, справжнім і коли я був, мені важко це сказати. І це справді, це драматичне життя, це драматична епоха. Я думаю, що про нього можна було, про Дмитра Павличка можна зняти е, трилер психологічний чи написати роман про оце, уявіть собі, життя на зламі епох, життя в надзвичайно складний, драматичний період. І що людина творча, людина майстер слова, це все глибоко в собі, що він виношував в серці своєму, і як це все передавалося в слово. Вся його творчість, без жодного перебільшення, при всіх драматичних колізіях його життя, нашого суспільного життя, була без жодного перебільшення присвячена Україні. Уявіть собі, Дмитро Павличко, от е, ми сьогодні знаємо е, народних депутатів, знаємо е, міністрів, прем'єр-міністрів, трохи пам'ятаємо е, минулих, трохи пам'ятаємо, позаминулих уже не пам'ятаємо. Дмитро Павличко, так само, як і як всі світочі національного відродження, вони залишаться в історії України назавжди. Назавжди залишаться в історії. Дмитро Павличко надзвичайно е, талановитий був як перекладач. Він знав кілька європейських, перекладав з кількох європейських мов, він переклав всього Шекспіра, він знав досконало польську мову. Його геніальні два кольори, вони їх співають на всіх континентах.
Згадайте його вірш, на слова якого написана була музика, він став піснею «Не спи, моє серце, не спи, побудьмо в нічному дозорі». І далі він говорить, що до тих пір, поки от українці своєї душі оце рабство не витравлять, не, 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 не викинуть. Так от Дмитро Васильович Павличко це був цей, цією людиною дозору нашої нації. А дозор, чатовий, він не просто чатує якусь небезпеку там здалеку, він не просто перший е, реагує на цю небезпеку, а він і дає сигнал тим, що поза ним ідуть, що давайте, хлопці, змикайте свої ряди, готуйтеся до цієї великої, великої битви. Тому мені здається, що саме оце слово «чатовий», оце слово доз, до, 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 в дозорі, побудьмо в дозорі, воно найбільше от віддзеркалює його душу, його діяльність, його е, Це велика людина, тому його прояви, от його присутність ми знаходимо у дуже багатьох площинах. Узяти, наприклад, наше письменство, поезію, коли така велика кількість віршів стала піснями, які вже сприймаються народом як, як народні пісні. Це, а пісня завжди рятувала Україну, рятувала, українська мова жила в пісні, бо ми мали дуже довгий бездержавний період існування, і тому е, тут його слід дуже-дуже потужний. Візьмемо, наприклад, е, наприклад, громадську діяльність. Я хочу тільки позначити там кілька пам'ятників, які встановив от на честь Андрія Малишка в Києві, чи Шевченка, наприклад, у Варшаві, чи навіть от його ініціатива встановити тут пам'ятник <clears throat> полеглим е, борцям ЗУПА із шапкою Мазе, Мазепінкою. Тобто і тут він свій слід залишив, а це все пам'ять, це все заглиблення у нашу історію. Візьмемо політику. Політиці, от я як свідок, як учасник процесу відновлення української державності, заснування української державності, держави, можу вам сказати, що у день, не тільки в день двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, а й дев'ятнадцятого серпня, двадцятого серпня я не бачив людини серед своїх колег, які так, так вимагали, так прагнули проголошення акту незалежності України, як це робив Дмитро Васильович Павличко. От розсекретяться матеріали по, по засіданні президії Верховної Ради дев'ятнадцятого до двадцятого серпня, і ви там побачите, що вже двадцятого серпня він дуже чітко говорить про те, що ми маємо прийти у Верховну Раду із одним завданням. Це проголосити державу, ну, незалежність України. Тому його слід у політиці є дуже і дуже важливим. Він дуже ефективно працював як, як посол. І знову ж таки він використовував, він як поет, наприклад, не тільки творив там свої сонети дуже гарні, він світові сонети перекладав українською мовою. Таким чином він розпрацьовував українську мову, він знайомив українців із зразками світової от, культури, мудрості, самої поезії. Тобто це одна із опорних постатей нашої нації. Це одна із таких людей, які творять каркас існування нашої, нашої нації. І от на, я просто по, бачу по По реакції людей на смерть Дмитра Васильовича Павличка, я, якби навіть у Києві відбувалися похорони, ми б сьогодні, от під час Великої війни із московітами, ми б бачили б там десятки-десятки тисяч людей. У серці кожного, хто має українськ, українськість, серце кожного, хто має українськість, оця смерть відгукнулася. Здавалось би, людина із дуже такими, ну, вже солідними літами, але ні, тому що це людина дуже велика.
Дмитро Павличко був одним із організаторів Народного руху України, Демократичної партії, першим головою Товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка, одним із авторів Декларації про державний суверенітет України.
Він стоїть над головою Верховної Ради Леонідом Кравчуком і каже: я тебе задушу, став на, на, на голосування декларації про, про незалежність. Виходить він перед Верховну Раду, Павличко, а там народ, і значна частина починають вигукувати: та що ж ви, яку ви комуністичну Україну незалежно проголосували? А він тоді кричить з голосом таким громовим: люди, ми маємо незалежну Україну, молітеся, давайте на коліна. І весь, це колосально багато людей перед Верховною Радою стоїть на коліна, моляться і хрестяться, тому що відбулася колосальна в історії України подія, відновлена українська незалежна держава. Це Павличко, трибун. Помаранчева революція, революція гідності постійно де? Павличко на Майдані, Павличко пише вірші, виступає і так далі. Це, це, це такий, так клекотала ця така колосальна енергія, що вона просто вражає. І, ви знаєте, і, і справді це е, постать унікальна в українській історії, тому, і тому, розумієте, так гірко, тому що відходить, відходить покоління тих людей, які творили українську державність. Ми сьогодні не говоримо чомусь, і це зрозуміло чому. І не тому, що війна, а не тому, що інша, інша, інша система влади діє. Але саме українська інтелігенція, гуманітарна і наукова, це вона під, виборола цю українську незалежність, відновила українську державу. І ми згадаємо Народний рух України, і згадаємо тих, ті імена людей, які там в Верховній Раді, як кажуть, утверджували цю незалежність. Я хочу вам сказати, що матеріали Установчого з'їзду Народного руху України, які вийшли видруковані, я їх недавно перечитував, переглядав. І ці резолюції, які були прийняті на, на, на цьому установчому з'їзді е, Народного руху України, вони всі були потім реалізовані у вигляді законів. Оце над цим треба думати. І хто там, хто це впроваджував, ці всі закони. І ми згадуємо і пам'ятаємо, що там серед чільних і Павличко, і Юхновський, і Драч, Іван Заєць, Боровський, і можна імена, імена називати, називати багато імен. Це ті люди, які, в яких їхня історична заслуга. І серед тих людей Дмитро Павличко один із перших.
Він був народним депутатом трьох скликань, а також послом України в Словаччині та в Польщі. Майже двадцять років тому отримав звання Героя України. Та разом з тим деякі його вірші спричинили хвилі дискусій в суспільстві і оновилися навіть сьогодні.
Мене дуже тяжко схарактеризувати, бо я сам інколи не знаю добре, де я був тим справжнім, а де мені доводилося бути і несправжнім. Був такий час у мене, був. І коли ви говорите там про мене сяк чи так, у мене було саме сяк чи так.
Поет неодноразово розповідав, як за відомі два кольори мало не поплатився. Через поєднання чорного і червоного кадебісти називали пісню бандерівською, автори змушені були шукати виправдання.
Бо ми добре розуміли, що нас піймано на чомусь. Вони нас могли легко доказати, що це гімн націоналістичної, націоналістичної, унівської нашої партії і так далі. Але я згадав раптом, Бог дав мені таке звідкись прояснення. Я кажу, але я хочу вам ще крім цього сказати, що червоно-чорний прапор – це прапор Паризької комуни, першої соціалістичної держави у світі. І вони затихли. Вони знітилися і сказали, ну добре, пішли. І я вийшов і нічого не говорив ні Сашкові, ні собі, я нічого, я втік. Я біг додому до енциклопедії, я вискочив, заскочив до хати, я кричав з дверей Богдану своїй жінці, давай мені енциклопедію. Я відкрив енциклопедію, і там написано прапор Паризької комуни червоно-чорний. І таким чином я подзвонив Сашкові додому і кажу, Саша, не журись, вони нічого нам не зроблять.
Про Павличка можна говорити багато й по-різному, ним варто пишатися, можна в дечому навіть і сумніватися, бо доля цієї людини була справді вишита червоними і чорними нитками.
Два кольори мої, два кольори,